От і приступили ми до передпосівної культивації 20 травня 2025 року. Дощі, холод не давали зайти в площу. Вже прогнозує тепло, сьогодні 20, завтра 23 і далі тепло. Вологи вистачає. Культиватор придбали. Суперово він працює, просто я задоволений. Можете бачити самі. От зараз який фон. От такий вже бур'янець сплошним килимом. Проходимо культиватором в один слід. Ну, просто краса. Ґрунт вологий. Другою передачею, другою повишеною хожу. Трьохметровий культиватор навісний. Робить чудову площу, підготовку площі для посіву гарбуза. Хоч і дуже волого, вчора був дощ буквально, сьогодні ще до обіду чекав, доки хоч трохи присіріє, але не дуже сильно налипає. Я болгаркою трохи пройшов, почистив, значить, насадкою тросовою цією чашкою, і не дуже сильно налипає. На каточки трохи набрало, але так як і казали, якби була полоса, набралося б набагато більше. За рахунок того, що труба і хорошо перебиває грудочку і не дуже сильно налипає. Чуть-чуть налипло, не критично. Так що, панове, дивіться, така от ситуація. Хто посіяв там у квітні, в началі травня. Ми ще не сіяли, в принципі. Ще тільки от зайшли поле, 10 гектарів це поле. Ще не сіяли. Ще тільки сьогодні, 20 травня, починаю культивацію робити. Сьогодні зроблю культивацію, завтра, скоріш за все, що будемо сіяти український багатоплідний на цій ділянці. Тому для того, щоб отримати якісний урожай, потрібно комплекс заходів. Якісна оранка, внесення добрив, міндобрив, Вчасно виконані роботи по закриттю вологи. Далі підготовка, передпосівна культивація, підготовка посівного ложа, тому що тут, як бачите, нерівний такий рельєф, вже після культиватора ідеально рівненько виходить. Підготовка площі і, немаловажливо, це погодні умови, ті, які від нас не залежать, але потрібно орієнтуватися на те, які погодні умови, і підбирати для того, щоб насіння гарно сходило, щоб було тепленько, вологий ґрунт. В таких умовах і гербіцид спрацює, і насіннячко посходить. Оце ми повисмикували, воно зараз на сонечку просохне і зав'яне. Тому, як я вже казав в одному із своїх відео, не поспішайте сіяти гарбузи, коли холодно або коли ще заморозки прогнозуються. Вчасно виконані роботи, вони не те щоб гарантують, але підвищують шанс на позитивний результат, на гарний урожай. Я думаю, що ще не запізнився із термінами стосовно 20 травня ми ще не сіяли. Сподіваюся, що все буде добре. Так як був гіркий досвід, посіяли початку травня, цілий місяць були дощі і холод, так як в цьому році схоже. А потім у червні пересівалися і ще все встигло достигнути. Панове, значить, не засмучуйтесь, якщо у когось не виходить з першого разу. Головне, не зупиняйтеся, робіть помилки, над ними робіть аналіз, виправляйте свої помилки, головне, не зупиняйтеся. Всім наснаги, мирного неба, слава Україні та героям, слава, гарних врожаїв!